Вітаю вас із чудовим святом, Днем працівника освіти. Бажаю завжди зберігати в душі любов до своєї важкої, але такої важливої і потрібної професії педагога. Нехай наснаги додають вам любов і повага від ваших студентів, гордість за їхні успіхи та здобутки, в яких велика і ваша заслуга. Будьте здорові, оптимізму вам і душевної рівноваги. Бажаю вам довгих років успішної діяльності.
Щиро вітаю вас із вашим професійним святом, Днем працівників освіти. Бажаю вам міцного здоров'я, мужності, стриманості та великого терпіння. Висловлюю вам сердечну вдячність за вашу нелегку, але дуже почесну працю, за ваше ставлення до неї з любов'ю і творчою віддачею. Зичу вам, дорогі колеги, здоров'я, невичерпних творчих сил, щастя і натхнення.
Вітаємо наших улюблених вчителів, чудових людей, які присвятили своїй роботі все своє життя, подарували нам не тільки знання, а й свою любов. Ваша робота – це не просто праця, це справжнє покликання, до якого потрібно підходити тільки з відкритим серцем і всією добротою душі. Дякую вам за ваше душевне тепло, за мудрість, за чесність і велике терпіння. Бажаємо вам щастя, здоров'я, незгасного запалу і пристрасті у вашій роботі, щоб ви виховали ще не одне гідне, розумне та освічене покоління. З Днем вчителя!
Спасибі вам, учителі, що йдем сміливо по землі, що знаємо все про океани і навіть чули про лимани.
За Трою і за Карфаген, за бензохролопропілен, за не й ні, за двічі два, за ваші теплі слова, за ті знання, що дали нам, за це ми дякуємо вам.
Це ми дякуємо вам.
За невтомну працю вашу уклін вам до землі низький. Прийміть подяку щиру нашу за труд учительський важкий.
Хай добре вам весь час живеться, без горя, смутку та біди, а галаслива хай малеча приносить радість вам завжди.
Ми хочемо вас привітати у цей святковий осінній день, тепла і сонечка вам побажати, і щоб радісно було вам кожен день.
Бажаємо здоров'я, добра, довголіття, хай вистачить щастя на ціле століття, хай скрізь буде лад на роботі, в сім'ї, і радість на серці, і хліб на столі.
Хай сміхом веселістю повниться хата, родина хай буде здорова й багата, і мрій, і бажань, і наснаги творити, щоб серцю хотілося жити, любити.
Вчитель наш, найкращий у світі, допоможе в хвилину важку, і нехай тільки посмішки квіти він знайде на своєму шляху.
Ми вітаємо вас з Днем Вчителя!
Вітаємо наших найкращих та найдобріших вчителів!
Нехай у році буде більше сонячних днів, які приноситимуть вам натхнення та радість.
Бажаємо вам здоров'я та наснаги.
Запалу до роботи, а також невичерпної любові, яку ви щодня даруєте дітям.